Віднедавна на просторі нашого інтернету, українського інформаційного простору, з'явилася надзвичайно велика кількість хейту. Сьогодні я вирішила записати це відео дуже спонтанно, просто от я подумала про нього хвилин десять тому і вирішила, що запишу, тому що це є дуже важлива тема, яку, про яку треба говорити, а, на жаль, агресія все наростає і наростає. І це не дивно, що ми, українці, стали дуже агресивними і дуже нас легко просто так запалити нашу агресію, тому що за два роки повномасштабного вторгнення і десять років війни ми просто втомлені. І дуже важко на це все дивитися, дуже важко дивитися на, на справедливість, але ми теж повинні пам'ятати, що ми не можемо кидатись один на одного, тому що якщо ми почнемо кидатися один на одного, ми ж самі себе загриземо, і тоді не треба буде жодного ворога з будь-якої сторони, якщо ми будемо кидатися один на одного. Тому ось на цій спонтанній ноті, скажімо так, я сьогодні вирішила записати відео, що я роблю, щоб менше агресувати, щоб все-таки більше тверезо дивитися на ситуацію, щоб не розбурхувати ще більше цю ненависть, тому що вона нікому не потрібна. Особливо, якщо ми кидаємося один на одного. Як ми ще там два роки, чи там півтора роки тому, чи навіть рік тому агресували тільки на ворога, тепер я за кожним разом бачу все більше і більше хейту один на одного. Людям не важливо, що, що ви скажете, їм би виплеснути на когось свою злість. І сьогодні я, власне, хочу поділитися з вами, що я роблю, щоб, тому що я теж людина, і я теж буваю зла і недобра, і в мене бувають гірші дні, і бувають дні, коли я ридаю, і бувають дні, коли мені погано, і коли мені хочеться на когось позлитися і сказати всім і всьому, що я про них думаю. Але це не вихід. Це не вихід злитися один на одного, сваритися, робити скандали. Я взагалі ненавиджу скандали, тобто я взагалі не конфлікт, не конфліктна людина. Я не розумію, коли в сім'ях там вічно скандалять, сваряться і так далі. У мене такого ніколи не було в сім'ї. Е, мої батьки ніколи не скандалили, може, десь там один раз за двадцять років, там, боже, навіть тридцять. А так, то насправді у нас <laughs> такого не було. І це мені допомогло теж не, не вміти, тобто мені це не виробило навичку агресувати, але все одно є різні нюанси, і в першу чергу, що я роблю для себе, щоб оце не настільки не впливало на мене, як це може впливати на інших, ця, ця вся ситуація, я обмежую свій час на читання новин. Кожного дня я читаю новини, в мене є буквально декілька пабліків, які я читаю, яким я довіряю, знаю, де є достовірна інформація. Інколи я її факт-чекаю, тому що різне буває, теж треба довіряти, але провіряти.
Але я обмежую інформацію, тобто я не перевіряю нервово кожну там навіть годину телефон, я не перевіряю телеграм, я не перевіряю новини. Один раз, максимально два рази в день я, я читаю новини, і це все. Це крапка, це строге правило, тому що якщо я буду сидіти цілий час в новинах, я просто здурію, я не зможу працювати, я не зможу спілкуватися з людьми. Це буде цілий час на моїй голові, і тоді я або попаду в депресію, або я стану дуже агресивною. Наступна річ, яку я роблю, це спорт. Спорт є дуже важливий, тому що спорт насправді допомагає звільнитися від стресу. Можна поспостерігати за тваринами, що вони роблять. Вони завжди, якщо бояться, вони бігають. Я стараюся, я мало бігаю, тому що я не люблю бігати, але я стараюся займатися спортом, займатися чимось, що приведе моє тіло в рух і допоможе мені оцей стрес викинути з організму, тому що він, тому що стрес завжди залишається в організмі, і його треба позбуватися. Його можна теж позбуватися іншими тілесними практиками, наприклад, масажем. Можна теж отак просто струшувати з себе стрес, тому що, знову ж таки, подивіться, що роблять тварини. Тварини, коли стресують, вони от роблять оце. Також я даю своєму мозкові дуже багато інформації. Я читаю різні книжки, я багато вчуся, я читаю як і художні, так само наукові книжки, і це допомагає моєму мозгові зосереджуватися на інших речах і не зосереджуватись тільки на одному. Таким чином я бачу ширшу картинку, і я розумію, що в даний момент я можу зробити. І так само я стараюся сильно не перейматися речами, на які в мене немає впливу. Тобто, якщо я знаю, що я можу щось зробити, я це роблю. Наприклад, як я бачу збір, і я маю кошти на те, щоб допомогти докластися до цього збору, я це зроблю. Якщо є ситуація, на яку я просто фізично не маю впливу, я стараюся не перейматися. Я дуже багато часу також проводжу зі своїми рідними. Тому що я розумію, що те, що ми маємо зараз, завтра в нас можуть відібрати. Бувають різні ситуації, ми ніколи не знаємо, що буде завтра, тому обов'язково треба насолоджуватися моментом і проводити багато часу з близькими. Я навчилась медитувати, і для мене медитації перейшли в цілу духовну філософію, яку я розвиваю. Я постійно цьому вчуся. Я медитую декілька разів на тиждень, і це мені дуже допомагає зосередитися, бути в моменті і теж чітко бачити ситуацію. Ще одна духовна практика, якою я постійно користуюся, і я теж є провідником, це є дошки садху, цвяхотерапія. Цвяхотерапія, вона є надзвичайно корисна для організму, тому що це вже доведено. Цвяхотерапія позитивно впливає на наш організм, а так само ментальний стан і духовний стан. Тому я кожного дня зараз стою на цвяхах Я взяла аскезу на двадцять один день, щоб проживати всі емоції, щоб виганяти стрес в такий спосіб, і воно мені надзвичайно допомагає. Якийсь час тому я дуже сильно обмежила кількість алкоголю, який я споживала, а зараз я взагалі не п'ю, в мене аскеза на рік, і я вже бачу позитивний результат, тому що часто, коли хтось стресує або в когось поганий день, і він вип'є, він чи вона вип'є алкоголь, здається, що все лагоджується, що стає легше. Насправді це тільки притуплюється і потім стає ще гірше. Тільки якщо людина в такому крузі є цілий час, що запиває стрес, запиває емоції і так далі, вона цього не помічає. І тільки коли людина перестає вживати алкоголь, розуміє, наскільки багато в неї непрожитих емоцій. Тому для себе я вирішила, що протягом року я взагалі не буду вживати алкоголь. Потім побачимо, яка буде ситуація, але я вже бачу позитивні результати, тому що дійсно, коли в мене є тяжка ситуація або тяжкий день, замість того, щоб випити вінішка, я сяду і помедитую, або я випишу всі свої емоції. І це дуже класно допомагає, і через це я більш спокійна. Так само дуже хороша практика – це, власне, сидіти і просто виписувати свої, свої емоції, свої думки, просто сидіти і писати. Можна це робити на телефоні, можна це робити на комп'ютері, можна це робити в старий добрий спосіб з блокнотом і ручкою, тільки просто виплескувати всі емоції на папір. Це допомагає виштовхнути з себе цю навіть агресію, ці всі емоції, і стає набагато-набагато легше. Найважливіше треба пам'ятати, щоб не злитись, не агресувати один на одного, тому що весь цей хейт, який ми генеруємо один на одного, коли ми кидаємося один на одного, коли українці самі ж на себе нарікають, коли українці стають один проти одного, це допомагає ворогу. Ми повинні про це пам'ятати і знати, що ми повинні бути зараз всі єдині, так як ми були два роки тому, а не стрибати один до одного, кричати, показ-, вказувати на помилки і показувати, що ви самі розумні. Зараз час, коли ми маємо бути далі згруповані, згуртовані, і пам'ятайте, що ваш спокій на-, насправді є дуже важливий. І я завжди кажу, завжди треба починати з себе. Якщо ви заспокоїтесь, якщо ви будете в меншому стресі, ви цим набагато більше допоможете всій цій ситуації, і ми скоріше переможемо. На цьому я буду завершувати. Сподіваюся, це відео було корисним. Корисним. Давайте, ну я не хочу казати, давайте жити дружно, тому що це асоціюється тільки з одним, але давайте будемо, давайте будемо жити в мирі і в злагоді, і таки, цим самим ми принесемо мир і злагоду в нашу країну.